Привіт! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Це відео буде повторенням 9 класу алгебри та геометрії, але в незвичайному форматі. Я пропоную повторювати питання, які вивчали в 9 класі, за допомогою актуальних задач ЗНО та НМТ. Як ідея? Не забудь підписатися, це буде дуже корисно. Я підготувала набір завдань з алгебри 9 класу і з геометрії 9 класу, саме в сучасному актуальному форматі. Розв'язуй вже зараз, ти будеш мати велику користь. По-перше, повториш, а по-друге, ти вже готуєшся до іспиту. Не забувай, що в мене на каналі є багато користі. Алгебра 9 клас, швидке повторення, допоможе повторити більшість питань 9 класу. І геометрія є таке саме відео, саме для того, щоб тобі швидко включитися в робочий процес. Я все зроблю для того, щоб тобі було цікаво і корисно. Ну що, зараз працюємо, починаємо, погнали! Згадуємо те, що розглядали в 9 класі. Я обрала найтиповіші задачі, які найчастіше зустрічаються. Це системи рівнянь з двома змінними, нелінійні системи. Це саме в 9 класі вивчають. І я цю системку хочу розібрати разом з вами, тому що вона суперкласна. Далі, у нас була тема нерівності та їх системи. Згадайте, це на початку вивчення 9 класу. І ті, хто зараз дев'ятикласники, дивіться, що вас скоро чекає. Далі, у нас були квадратні нерівності. До речі, те, що це квадратна нерівність, ви бачите, але рекомендую вам дужки не розкривати. І в нас на каналі дуже багато матеріалу про нерівності. Взагалі можна і метод інтервалів опановувати, вже навіть в 9 класі, чому ні? І про квадратні нерівності окремо відео я записувала. У нас безліч матеріалів, я дуже прошу, те, що я рекомендую, дивіться, то скарби. Тема функції і перетворення графіків функції. Ну як же без неї? В 9 класі це дуже важливо. До речі, те, що я зараз показую, нема в довідкових матеріалах жодного слова про ці теми, тому це важливо знати, вміти працювати з цим. І тема арифметична та геометрична прогресії, числові послідовності. Дуже цікаву задачку я вам підготувала. Ви працюйте над цим, будуть питання, напишіть. В моїх історіях на сторінці Instagram я розберу ці всі задачі в тестах, тобто ви зможете перевірити правильність відповідей. Це буде корисно усім. Це не тільки я кажу тим, хто закінчив 9 клас, 10-класники і 11-класники, вам це корисно. Ну і 9 клас, ну спробуйте вже, подивіться, що вас чекає. Ну що, погнали? Перша задача. Розв'яжіть систему рівнянь. Умову ви бачите, і потрібно знайти розв'язок цієї системи, а відповідь занести тільки y нульове. Зрозуміли?
От так на іспиті буває, іноді суму цих значень, добуток перевіряємо. І от мені дуже цікаво, глянувши на цю систему, я поки буду її переписувати, от який спосіб ви бачите її розв'язування. Тут дуже багато способів. Я зараз буду намагатися розв'язувати швидко, але щоб усім було зрозуміло. Система незвичайна, система така несподівана, може перелякати когось. Але ви можете працювати за загальним алгоритмом, наприклад, розкрити дужки, перенести змінні вліво, числа вправо, потім дивитися. А можете, увага, погляньте, якщо ми будемо віднімати від лівої частини ліву, від правої праву, так можна. Є спосіб додавання, є спосіб віднімання. Ну, хто не знає віднімання, помножте на мінус 1 друге рівняння. І тоді в лівій частині у вас буде 0. І ви зможете виразити зміну х, точніше не просто виразити, а знайти цю зміну. Ви зрозуміли? Ще є багато секретних способів. Можна поділити ліву частину на ліву, праву частину на праву. Ну, це майже те ж саме буде, але відразу у вас буде одиниця і тут дріб. Ну, з дробами, я знаю, не дуже люблять працювати. Якщо ви застосували інший спосіб, свій спосіб, ви можете написати про нього так само. Я буду віднімати те, що я сказала, від лівої частини правої частини праву. Зліва в мене буде 0, всі бачать, а справа буде 14 мінус, і отут увага, змінюємо знаки на протилежні, мінус 3х і вже плюс 7. Усі зрозуміли? Хто не впевнений, беріть в дужки, а потім розкривайте, бо часто бувають помилки при обчислюванні. І це звичайне лінійне рівняння. Щоб його розв'язати, змінні переносимо вліво вирази, які містять змінні, змінюючи знак на протилежний, числа вправо, але тут немає що й переносити. Погнали! 3х дорівнює 14 плюс 7. Вже майже все готово, ще трішечки. 3х дорівнює 21, це 14 плюс 7. Залишається тут множили на 3, тепер поділимо на 3, це буде 21 поділити на 3, х дорівнює 7. Х дорівнює 7. Зверніть увагу, а нам y потрібно знайти. Тоді ми цей х можемо підставити. Я буду підставляти до першого, тому що мені це вигідніше, бо тут ще в другому рівнянні х двічі потрібно було б підставляти. Підставляю, пишу 7, в дужках 4 мінус y дорівнює 14. Хтось буде розкривати дужки. Можна поділити обидві частини рівняння на 7. Робіть, як вам зручно. Я пишу так, 4 мінус y дорівнює 14 поділити на 7 двійка. Мінус y дорівнює звичайне лінійне рівняння. 4 переносимо, буде 2 мінус 4, це буде мінус 2. Можна зліва записати числа, вправо записати змінні, а можна, от хто вже досвідчений, то відразу записати, що y дорівнює 2, помінявши місцями ліву праву частину. Y дорівнює 2, це є правильна відповідь. У вас так само вийшло? Напишіть, будь ласка. Відповідь Б. Обираємо. Готово? Скажіть, не складно. Я вас запевняю, що якщо ви будете поступово усе вивчати, опановувати, розбиратися в кожному класі з кожною темою, у вас не буде проблем на НМТ, ЗНО взагалі. Ну, якщо виникають проблеми, то я запрошую вас вивчити усю алгебру, геометрію разом з нами і готуватися до іспиту. На сайті МАТЕМАТИЧКА є усі курси і теми. Геометрія. Продовжуємо. Згадайте, що було в геометрії в 9 класі. Що ми вивчали? У нас було багато різних тем. Розв'язування трикутників. От я намікаю зараз, показую, а першу залишаю, ви зрозуміли, у мене вже така традиція, я буду першу задачу показувати вам. Далі ми вчили правильні многокутники, коло, круг, ці теми в 9 класі. А ще в нас була тема декартові координати і вектори на площині. Ну, тобто я потрішечку показала от по одній задачі. Спочатку не має бути дуже складно, спочатку потрібно згадати основні якісь речі. І я впевнена, що якщо ви розв'яжете ці задачі, вже деякі питання 9 класу ви згадаєте. А ще ви підготуєтесь до 10-го, тому що в 10-му у вас буде не площина, а буде вже простір. Будуть три координати мати кожна точка. Тому готуйтеся, попрацюйте самостійно. В тестах моєї сторінки Instagram, Stories, я поставлю ці задачі на перевірку, і ви зможете ще побачити, правильно ви розв'язали чи ні. Ну що, починаємо? Перша задача до вашої уваги. Обрала її навмисно, дивіться. Діагоналі прямокутника перетинаються під кутом 60 градусів. Обчисліть площу цього прямокутника, якщо менша з його сторін дорівнює 4 см. Чому я обрала цю задачу? Зараз розповім. Обожнюю задачі, які можна розв'язувати в декілька способів. І тоді не просто ви розв'язуєте, ви ще й повторюєте і думаєте над тим, що краще, що легше. Універсальність ваших знань дуже-дуже допоможе. До речі, площа прямокутника. Довідкові матеріали в нас є на ЗНО, НМТ. Подивіться, є така формула. Це добуток сторін. Довжину множимо на ширину. Але ж ми не знаємо, знаємо тільки одну сторону. Тоді учень, який системно вивчає все, він знайде довжину, може попрацювати над цим і потім вже буде обчислювати площу. Але я пропоную згадати формулу, круту формулу, яка підійде для будь-якого чотирикутника. Є така формула, от як тільки ви побачили тут Кут між діагоналями, я вам зараз її нагадаю, можливо, хтось і не знав цю формулу. Тримайте. Площа будь-якого чотирикутника дорівнює 1/2 добутку його діагоналей на синус кута між ними. Ну, якщо позначити той кут, наприклад, гамма, нехай отак от буде виглядати формула. От я її зараз підкреслюю, і ми будемо користуватися нею. По-перше, кут це є, синус ми його можемо визначити, нам потрібно знати діагоналі. Ще й діагоналі ці рівні, тоді для прямокутника взагалі цю формулу можна записати ще легше. От зараз червоним запишу. 1/2 діагональ в квадраті, тому що діагоналі рівні, помножити на синус цього кута, у нас він 60 градусів. От саме ця формулка мене зараз буде рятувати. Угу. Ну і що ж, знайти діагональ нескладно. Як тільки побачили, от запам'ятовуйте це зараз, рівнобедрений трикутник, до речі, чого він рівнобедрений? У прямокутника діагоналі рівні, а точка перетину діагонали ділить їх навпіл. Тому тут половинки, вони рівні. Але якщо трикутник рівнобедрений і має кут 60 градусів, хоча б один, запам'ятайте цю штуку, тоді усі інші кути будуть по 60 градусів також. Перевірте, 180 віднімаємо 60 градусів і ділимо навпіл, 120 навпіл буде 60. Кожен кут по 60 градусів. І про що це нам говорить? Так, трикутник в нас буде рівносторонній. Запам'ятайте, також дуже трендова задача, вона зустрічається часто і коли це ромб буде, і якщо в нього кут гострий 60 градусів. От запам'ятайте, будь ласочка. Якщо це так, тоді половинка діагоналі буде 4, уся діагональ буде 8. Тут доводити не потрібно. Діагональ я пишу дорівнює 4 помножити на 2. Якщо писати пояснення, оскільки трикутник рівносторонній. Звичайно, якщо це контрольна, тоді писати потрібно ABCD прямокутник, доводити, що трикутник АОБ рівносторонній, це швидко, але потрібно пописати. І, звичайно, якщо порозв'язували задачу про прямокутний трикутник, там також писати. І що? Діагональ маю, кут маю, синус 60 градусів, нагадаю, за допомогою довідкових матеріалів. Погляньте, синус 60, шукаю у мене 60, синус 60, корень із трійки навпіл. Повертаюся до задачі, погнали. S дорівнює 1 друга 8 в квадраті помножити на корень із трійки навпіл. Тоді обчислюємо, я запишу все у вигляді одного дробу, тут можна одиничку додати, тут буде 64 кореня з трійки поділити на 4. Що залишається? 64 поділити на 4 – 16 коренів з трійки, звичайно, сантиметрів квадратних. Відповідь шукаємо Г, вона правильна.
Тему площі ви вивчали і в молодшій школі, і в 8 класі багато було формул. От саме прямокутник нагадували в 8 класі. А оця формула, от вона в 9 класі. Це як наслідок. Ми тоді розглядали площу трикутника, знаючи його дві сторони та кут між ними. Знаходили. І як наслідок звідси така формулка. Ну що, я впевнена, що це було корисним для вас. Напишіть, будь ласка, свої способи розв'язування і поставте питання до мене. Ми, як завжди, навчаємося разом. До зустрічей!